То там чи було порушення? Ну, судячи з того, як зараз вибігла потрібна допомога, схоже, обом футболістам там, бачимо, всі підвелися. Дуже небезпечна гра там була, схоже, Проців тримається за ногу. І хто з гравців ЮКСИ, Сергій Підригуля поруч, заспокоює усіх.
Швидка, швидко на поле!
Швидку навіть просять на поле.
Швидка на поле!
У нас така вимушена гра, вимушена пауза у грі. Але, мабуть, зараз це абсолютно неважливо, наскільки зупинка в матчі, тому що важливо зараз здоров'я. Насамперед, здоров'я Олександра Мельника, п'ятдесят сьомого номера. ЮКСИ. Однієї подяки замало. Ну, все ж таки, схоже, доведеться госпіталізовувати зараз на кареті екстреної медичної допомоги Олександра Мельника.